Усім привіт! З вами Ігор, і сьогодні ми поговоримо, як вірно зберігати свої дані на картках пам'яті. Жахливим сном кожного фотографа або відеографа є утрата відзнятих файлів з карти пам'яті. Це може трапитися як під час зйомки, так і під час копіювання на комп'ютер, так і банально під час перевезення у рюкзаку. Не перший раз я читаю сльозливе сповіщення у чатах колег, котрі взивають за допомогою врятувати відзняті дані. Сьогодні я хочу покласти хрест на усьому цьому та поділитися з вами особистим досвідом, як вірно користуватись картами пам'яті і як не загубити відзняті дані. За десять років беззупинних зйомок я стикався з поломкою карти пам'яті лише два рази і вважаю, що мені дуже пощастило, що я встиг скопіювати ті дані. Обидва рази ес ді-карта пам'яті банально розклеювалася в мене навпіл. Тому перше, що я вам раджу, це максимально обережно та лагідно зберігати карти пам'яті. Лише у таких противоударних боксах. Я багато разів бачив, як колега, наприклад, на весіллі, відзнявши одну карту пам'яті, витягає її з камери та вкладає у карман джинсів, або у гаманець, або у косметичку. В мене просто вибух мозку, коли я бачу це. Тому перше, що я вам раджу, це максимально обережно та лагідно зберігати ваші карти пам'яті лише у противоударних професійних боксах, наприклад, таких як цей. Запам'ятайте, що карта пам'яті з відзнятим матеріалом – це найдорожче, що лежить у вашому рюкзаку. Тому відноситись потрібно до неї так само бережно, як і до найдорожчого об'єктиву, навіть більше. Друга моя рекомендація – витягати карти пам'яті з боксу лише за нижню частину, щоб уникнути механічних пошкоджень контактів. Далі я буду надавати рекомендації згідно тому, є у вас в камері два слота карти пам'яті або лише один. Зараз вже абсолютно кожен виробник камер має моделі з двома слотами для карт пам'яті для одночасного запису у двох варіантах. Особисто я вважаю це однією з найважливіших функцій камери, якщо ви працюєте на заходах, таких як весілля, котрі неможливо відтворити потім. Моя основна камера, з якою я завжди працюю, це Sony А сім третього покоління. Вона має функцію одночасного запису на дві карти пам'яті. Тому я використовую в першому слоті достатньо стару карту пам'яті ще з дві тисячі шістнадцятого року на шістдесят чотири гігабайти, а для бекапу використовую більш сучасну карту пам'яті на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Далі що я роблю? Коли я приїжджаю додому та треба скопіювати увесь відзнятий матеріал на комп'ютер, я не дістаю карти пам'яті зі слотів, а підключаю її напряму до комп'ютеру через ю ес бі Type-C кабель та копіюю всі файли, як і звичайного флеш-накопичувача. Але якщо раптом щось може трапитися з файловою системою першої карти пам'яті, я завжди зможу перекопіювати матеріал з другої бекап-карти. Важливо пам'ятати, що якщо ви забажаєте використовувати дві карти пам'яті для одночасного запису, перша карта повинна мати мінімальний об'єм у шістдесят чотири гігабайти.
А друга повинна бути такого ж об'єму або більше. Тобто, взагалі ви можете мінімально використовувати дві карти пам'яті по шістдесят чотири гігабайти. Але я використовую більш стару карту на шістдесят чотири та більш сучасну на двісті п'ятдесят шість. Якщо у вас більш проста камера з одним слотом пам'яті, то окрім максимально обережного використання та зберігання ес ді карт пам'яті, вам потрібно дотримуватись наступних дій, щоб зменшити вирогідність втрати даних до нуля. А саме, перед тим як підключити карту пам'яті до картрідера вашого комп'ютеру, треба увімкнути тумблер лок на корпусі ес ді карти або адаптеру, якщо ви використовуєте microSD. Це захищає ваші дані від раптового видалення або зміни файлової системи карти пам'яті комп'ютером. А вже після того, як ви скопіюєте та продублюєте відзнятий матеріал на ще один накопичувач, ви можете вже безпечно вимикати карту пам'яті та форматувати її у камері для наступної зйомки. Наступне питання: які карти пам'яті бажано брати для вашої камери? Стандарту ес ді або більш сучасного формату microSD? Я вважаю, що для цього потрібно взяти нам допомогу.
З вами таролог Тамара. Та зараз поступив запит на те, щоб дізнатися, які карти пам'яті краще підходять для роботи з камерою. MicroSD або S D. Давайте зробимо запит у Всесвіту. О, це дуже гарна карта. Тобто, що ми маємо? Миші, які гризуть сир. Це, напевно, ваші карти, тому треба їх зберігати нормально, а не як завжди у джинсах. Собака у каміна. Вона натякає, що більшого розміру ес ді карти будуть більш прийнятні. Моя улюблена карта про сонце. Вона каже, що будь сонечком та підпишись на канал та встав вподобайку. А якщо ви будете прислуховуватись до усіх рекомендацій Ігоря, то ця сорока не вкраде ваші карти. Тобто, що у нас залишається? MicroSD чи формат S D? За повною відповіддю на цей прогноз пишіть мені в директ, та я зроблю платний індивідуальний прогноз Таро.
З розвитком технологій microSD карти пам'яті вже ніяк не поступаються своїм повноформатним ес ді картам. Тому ви ніяк не відчуєте різницю у роботі, навіть у картах ємності двісті п'ятдесят шість гігабайт. Особисто я обираю карти пам'яті формату microSD, тому що адаптер для повного формату виконує свого роду захисного чохла для карти пам'яті та додатково захищає ваші дані від механічних пошкоджень.
Другим плюсом microSD карт є їх більша сумісність з іншими девайсами, такими як квадрокоптер або екшн-камери та інші мобільні пристрої. Я завжди впевнений в тому, що якщо в мене закінчиться пам'ять для своєї екшн-камери, то я зможу взяти у своєму боксу іншу вільну microSD карту пам'яті. З розвитком технологій microSD карти пам'яті вже ніяк не поступаються своїм повноформатним S D картам, тому ви ніяк не відчуєте різницю в роботі, навіть у картах ємності двісті п'ятдесят шість гігабайтів. На цьому все. Якщо вас зацікавило, ви можете написати мені додаткове питання у коментарях під відео або запропонувати наступну тему для блогу. Творіть із задоволенням та не дозволяйте технічним негодам порушувати ваші творчі плани. Усім привіт! З вами Ігор, і сьогодні ми поговоримо, як вірно зберігати свої дані на картах пам'яті, на картках, на картках. Особливо я вважаю це однією назв... Особливо я вважаю це однією най... Особли... <clears throat> А саме, перед тим як це захищає ваші дані від раптового виду. Особисто я обираю формат microSD, тому що перехід... тому що перехідник на біль... тому що адаптер, який виконує роль переходника. Таким чином я за...